Бачимо, що немає ніякого у них, принаймні, снарядного голоду по важливих для них напрямках. Це є Лимано-Куп'янський, Бахмутський і Авдіївський. І в цьому випадку, чи буде в найближчий час у них результат, оскільки йдуть так звані м'ясні штурми впереміжку із важкою технікою, коли дозволяє, коли підмерзає. І відповідно авіація, керовані бомби плюс артпідготовка, а потім малими групами на броні або пішки, чи вдасться їм в найближчі е, місяці ось по цих трьох напрямках просунутися? Бо ми бачили на певних ділянках свого часу, як завдяки таким жуковським е, штурмам м'ясним їм вдавалося просуватися метр за метром.
Вони і будуть просуватися і надалі. І знову ж таки, це треба сприймати як належне, тому що а, та тактика, яку ми зараз обираємо, вона не а, буде фіксуватися на закріпленні за якусь територію. Ми зараз говоримо не про а, перемогу через а, звільнення території. Ми зараз говоримо про майбутню перемогу через в цей час знищення більшої кількості а, ворожого ресурсу. І тут треба сприймати, що якщо ми залишаємо якусь позицію, це не є критичною загальною ситуацією. Ми її залишаємо тоді, коли нам невигідно її тримати, бо ми перестаємо е, наносити таке ураження ворогу, яке нам, е, для нас є вигідним. Тобто неефективне використання цієї локації, воно не має сенсу. Тому е, так, дійсно, ми будемо залишати позиції, ми будемо залишати деякі локації в перспективі, в майбутньому. Але це також треба сприймати достатньо так критично.